Обстріл Херсона та передмістя з тимчасово окупованого лівобережжя триває. Окупанти гатять по житловим кварталам, критичній та соціальній інфраструктурі. Зафіксовані влучання в оселі, два медичні заклади зазнали руйнувань. Наразі відомо про трьох постраждалих, їх доправлено до лікарні, медики вже надають медичну допомогу. Попередньо є один загиблий. Всього за цю добу поранено внаслідок обстрілів семеро людей. Ворожі Д Р Г спробували просунутися в напрямку Херсона, але одразу були виявлені та знищені нашими захисниками. Медики, рятувальники, правоохоронці та комунальні служби працюють на місці. Ми не спимо разом з вами. Попереду важкі дні. Напружена ситуація збережеться протягом всіх свят, тому не виходьте без нагальної потреби на вулиці. Ще раз закликаю евакуюватися. Тимчасова евакуація до більш безпечних районів області або регіонів України збереже ваше життя та життя близьких. З питань евакуації та безпечного прихистку звертайтесь за телефоном гарячої лінії Херсонської О В А нуль вісімсот сто один сто два і нуль вісімсот триста тридцять дев'ятсот п'ятдесят один. Вистоїмо!